Привіт, бігуни та бігунки! Від вторгнення інопланетян на землю плавно перебігаємо на вторгнення пекельних тварюк на землю. Але не бійтеся, розлітаються на шмаття вони однаково, що ми наочно побачимо між пролітанням над картою, кімнатою розробників та повним зламом логіки гри.
What the hell is even that?
Тож рушаємо. Ран починається стандартно, з начинення свинцем проклятих в кімнаті. Але цю ялинку в коридорі ми пропустимо. Новий рік вже пройшов. Біля куба запустимо себе за допомогою панчбусту та підберемо міні-гранати для дробовика, бо демонічні почвари самі себе не дезінтегрують. А от панчбустінг – це механіка, що базується на непереборному бажанні Думслеєра масажувати мармизи демонів чи стіни взаємодію своїм свинцевим чл... своїм свинцевим кулаком. Тож розробники підштовхують модель протагоніста до місця анімації удару. А якщо між гравцем і ціллю є перешкода, то вона виступає чудовим трампліном для польоту. Тож, випробувавши так закрилки, готуємося до вже не навчального польоту, прямо в кінець рівня за допомогою slope boosting. Для полегшення переміщення в грі і простіших стрибків в останній момент всі платформи мають подовжену колізію. Поки Думгай знаходиться в ній, гра вважає, що гравець знаходиться на землі та дає зробити стрибок, додавши моделі прискорення вгору. При спуску ж зі сходів чи при падінні прямо біля обриву, модель не покидає цю колізію одразу. Тож можна кілька разів підстрибнути, просумувавши тим самим вертикальну швидкість. А тепер уявіть, що буде, якщо зробити це стрибком, прив'язаним до колеса миші. Так, справжня катапульта. А комбінуючи це із сповільненням часу в колесі вибору зброї, взагалі можна вийти на першу космічну.
Хопа! Взлітаємо! І... І пук! Отак.
Тож навертаємо кілька обертів та пролітаємо крізь текстури, стіни та сльози левел-дизайнерів аж до фіналу локації. Далі пропускаємо катсцену вбивства якогось покруча і повертаємося додому. Вдома підберемо вогнемет, щоб доводити демонів до хрусткої скоринки, і вилітаємо в наступну місію. Тут ми зробимо гак за додатковим життям на потім і нарешті почнемо винищення демонічних почвар.
О, ні, знову море крові.
Всі точки спавну раннер знає на пам'ять, тож запускає липкі гранати ще до появи чортяк, відправляючи їх додому частинами.
Оплата частинами просто.
Після підбору кривавого удару нас чекає коридор, яким ми пролетимо в режимі кінгуру, використовуючи бані-хопи. Як і в Half-Life, бані-хоп в рушії DOOM дозволяє зберігати швидкість руху, якщо наступний стрибок було зроблено одразу при приземленні. Також він переводить вертикальну швидкість в горизонтальну площину, тож чим з вищої висоти впадемо, тим більшу швидкість отримаємо. А в нас тут взагалі jump на колесо миші прив'язаний. Крутимо і балдіємо. Easy mode.
Stop it.
Get some help.
В кінці коридору виберемо руну контролю в повітрі, щоб наш шмат нестримної жаги крові з дробовиком міг більш граціозно летіти за текстурами. Це ми і зробимо далі, зробивши slow boost до кімнати з ривком. Руки піхотинця настільки накачані, що пробивають діри в просторі, тож кількома точними ударами підбираємо здібність, навіть не відкривши клітку, і перезавантажуємося з чекпоінту. Все, з цього рівня ми забрали все, що хотіли, тепер летимо в кінець карти. Катапультуватись буде довго, тож використаємо Dash Boost. Він також запускає нас в політ, але вже в горизонтальному напрямку, якщо ми зробили ривок в бік нахиленої поверхні дуже близько. Так, ця гра дуже зламана. Перевищивши швидкість звуку крізь затекстурні доріжки, долітаємо до шматка лави, де гра подумає, що ми просто впали зі скелі зверху та люб'язно перемістить нас на платформу. Підбираємо ще додаткове життя і прямуємо на арену в кінці рівня. Дурні демони думають, що вони затисли бігуна в глухий кут. Але...
Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною.
Повернувшись додому, отримуємо сповіщення про пекельних шкідників у підвалі і прохання від бабусі купити фаршу на голубці. Тож направляємось вниз виконувати обидва завдання одночасно. Звісно, зіпом крізь текстури. Ліфти — це заборонене слово в спідран ком'юніті. А от зіп схожий на Dash Boost, що вистрілює моделлю при ривках в дуже нерівні частини геометрії карти. Використовують його не часто, бо він потребує точного прицілювання і буває дуже непередбачуваним в швидкості і траєкторії польоту. Кілька м'ясних філе на кісті по тому повертаємося за двома гривнями здачі. І біжимо в наступну місію. Зразу ж при виході з порталу вистрілюємо персонажем, щоб помилуватись гарними краєвидами і підібрати ракетницю. Ще один смарагд в намисті дезінтеграції пекельних почвар. За наступним виступом запустимо персонажа довгим слоу-бустом прямо на потяг в кінці рівня. Тут бігун стріляє під себе, щоб довести здоров'я до критичного рівня.
Я вмираю. І, типу, я literally, ну, я.
І це буде заготовкою до трюку далі. Прямо після виїзду з тунелю бігун підриває себе та відроджується за допомогою додаткового життя, підібраного раніше. Так як смерть відбулася в стрибку, модель відродиться з нульовою швидкістю, що дозволить злетіти з потяга і рівно прицілитись для дашбусту на каменях внизу печери. Це зветься Respawn Trick, і так ми обженемо потяг та пропустимо анімацію відкриття воріт. У фортеці підбираємо приціл для кулемета та плазмову рушницю. І падаємо на світло, де нас чекатиме
Киборг-убийца.
Doom Hunter. Подвійний. Це має бути тяжкий е, А куди здоров'я поділося, льо?
Я, напевно, знаю, але я не можу вам сказати.
Насправді це не баг, а фіча плазмової рушниці, яка не має затримки між кулями при стрільбі одиночними зарядами. Тож чим швидше натискаєте, тим швидше стрілятиме, а прив'язка стрільби до колеса миші перетворює її на справжній сракорозривач три тисячі, що атомізує все на шляху, поки магазин не закінчиться. Тож стираємо міні-босів, періодично забігаючи за енергопаками, і після милого поглажування по голові останнього. Ух, таке довго заживатиме. Повертаємося на базу, де нас вже зачекалась баліста.
Йо-майо, що це за інопланетна пушка?
Незамінна частина спідранів Думу. Як і Railgun з Half-Life, баліста має віддачу при пострілі, що відштовхує модель назад. А якщо одразу після цього розвернутись, то вперед.
Оце так несподіванка.
Цей трюк носить назву Баліста Буст. Тож, маючи тепер ще один прискорювач в кишені, наче нам до цього мало швидкості було, влітаємо в наступний рівень, де одразу й використовуємо нову іграшку. Тут ми прострибаємо до обриву, де зробимо точно вивірений Dash Boost. Цей, ну сто відсотків задуманий розробниками і ні разу не затекстурний шлях приводить нас до загадкового порталу, що за неймовірним збігом обставин веде до кінця рівня. Повернувшись додому, вдаримо двадцять чотири рази кулю. Бо... Е... А чому ні? І як тільки та стане активною, запустимо портал, бо прибирання в домі почекає, а насилля над демонами, звісно ж, ні. Після завантаження одразу безжально атакуємо підлогу ракетометом, що знов знизить наше здоров'я до критичних значень, і стрибаємо, доки не зустрінемо кровного ворога всіх бігунів. Ліфта. Ця повільна залізяка не вміє в кооперацію, тому виконуємо Elevator Skip. Ранер падає в шахту ліфта, а за кілька кадрів до підлоги вистрілює під себе, що вбиває персонажа і відроджує його за допомогою додаткового життя в останній стабільній точці, на верхньому поверсі ще до стрибка. Але для оптимізації ресурсів гра вже відвантажила тут колізію підлоги, тож модель просто провалюється крізь текстури. А бігуна хлібом не годуй, дай за текстурами політати, тож не втрачаючи можливості, той розганяється балістабустами і зрізає половину рівня. В цій кімнаті наша затекстурна маршрутка робить зупиночку, бо ранер не захопив дорогу чити. Так, те, що ви бачили до цього, були ще не вони. Тому підбираємо модифікацію і знов за текстури зіпом, вже до кінцевої, де нас чекатиме бос-мародер. Але перед цим кілька слів від нашого спонсора демоноциду ай ді кей еф ей. ай ді кей еф ей і кожна куля – це вибух емоцій. Так, а якщо серйозно, підібрані під час гри модифікації – це чіт-коди, що можна активовувати у вже пройдених місіях з меню. Тож ні, це не ті чити, що використовують мамкині нагібатори в контрі, а прописаний розробниками функціонал, тому не заборонений правилами.
Підібраний ж ранером чіт I D K F A розблоковує усі моди зброї, тому він виходить в меню, завантажується на стару карту і обирає міні-ракети для гвинтівки. Тепер лишилось повернутися в кампанію і швидко змінити мод при завантаженні. Це забагує дві модифікації зброї, зліпивши їх в одну, де снайперські набої з неймовірною шкодою вилітатимуть зі швидкістю підствольних міні-ракет.
То що?
Тепер, маючи на озброєнні автомат з патронами від Хаймарса, робимо з мародера криваве сито і біжимо далі по сюжету. Кілька натирань кулі на удачу по тому відкриваємо новий портал вже на Марс, де знов чекатиме ліфт на початку. Цього дротохода ми вже обійдемо згори за допомогою слоу-бусту від стіни і залетимо в якийсь маф з боку рівня. А це, виявляється, кімната розробників, що лишилась у фінальній грі. Тут вони люб'язно лишили Б Ф Г та портал в кінець рівня. Тож конфіскуємо все це, викликаємо кран, щоб припинити незаконну забудову, і переміщаємось на фінальну арену, де надеремо ду... А, тобто баліста буста ми пролетимо в портал в кінець рівня. Якийсь пацифістран, їбо. На Sentinel Prime вже без м'яса не обійтись, так як фінал локації — це босфайт. Не відтягуватимемо довгоочікувану зустріч і летимо одразу на арену, точно вивіреним дашбустом. Рецепт перемоги тут простий. Магазин снайперських куль в бочину і залп в тім'ячко, доки бос не втратить голову. Якщо ви розумієте, про що я. Ну буквально на дві хвилини вийшов кілька рівнів пройти, а фортеця вже кишить демонськими покручами. Але не треба хвилюватись, один точний залп із Б Ф Г і найбільшими нашими проблемами буде відтирання кишок по стінам. В наступному рівні пройдемо нормально. Перші двадцять метрів, щоб запустити скрипти, а далі комбінацією Dash і Slow Boost огинаємо храм і одразу падаємо до лави, щоб зробити собі класного меча. Після катсцени, яку ми, звісно, пропустимо, come on, нас закидує на арену, щоб протестувати нову іграшку. Та хоч вбивства нею виглядають круто, це досі довше, ніж старий добрий зелений залп анігіляції із Б Ф Г, тож основною роботою займеться він, а ми вже нашаткуємо тих, хто лишився. Далі, потрапивши в пекло, знов запускаємо себе баліста-бустом прямо у щілину в стіні та пролітаємо в головну будівлю, використавши сходи як чудовий дашбуст трамплін. Лишилось піднятись нагору до фінальної арени. Ліфти слово заборонене, а от slow boost ми тут ще не використовували, тому сповільняємо час колесом вибору зброї і накручуємо кілометри за годину мишею, щоб вистрілити персонажем. Драку починаємо з салюту Б Ф Г та відстрілювання вже завчених спавнів з гвинтівки. Фінального ж міні-боса пригостимо ще одним залпом, а після ефектного падіння гра помістить нас прямо в покруча за спину.
Ви старалися і провалилися. Який висновок? Не старайтеся.
Тож поплескаємо йому по плечу мечем за старання і розбиваємо ланцюги для переходу в передостанню локацію.
Урдак рівень дуже відкритий, тому може здатись, що ранер іде точно по заданих розробниками доріжках і слоубустів. <clears throat> Не відхиляючись, ага. Але розглядувати красоти нема часу, тому що ми приземляємося в точно вивірену точку початку бос-файту. Бос цієї локації має шість смуг здоров'я, тож ранер би довго її колупав, якби не мав автомат зі снайперськими кулями, що стирають все на шляху.
Що б ви сказали?
Con maker.
Тікай, сука, тікай!
Єдиною проблемою тут є амуніція, але гарний хедшот всьому голова, тому моби на арені від них аж фонтанують кулями. Тому, погладивши боса по пузику востаннє, завершуємо рівень та летимо назад на землю добивати виживших. Тут на дахах будинків демони щось суетяться,
Глаза аж вилазять у них.
але нам не до них, тож точним слоубустом з затримкою часу вистрілюємо піхотинцем прямо до арени вже фінального боса – іконою гріха. Бій з нею налічує дві фази, де потрібно по черзі розбити вісім частин броні, а потім п'ять частин тіла. Ця робота якраз для нашої непідводячої Б Ф Г, що розбиває броню за постріл, і гвинтівки, що плавить здоров'я боса як масло на пательні. Єдиною затримкою часу тут буде сам бос, що не перемістить нас на нову фазу бою, доки не покаже всі свої анімації розбивання броні по черзі. Ох і драмаквін. На фінальній арені босу запрограмовано дві обов'язкові атаки на початку, тож тільки після них він почне перевіряти пульс. Але до того часу перевіряти вже буде ніде, бо ранер пошаткував його кінцівки на фарш для котлеток і чекає, поки бос таки вирішить гигнути. Для пришвидшення ефекту показуємо, що іконі повна срака. І завершаємо забіг з часом сімнадцять хвилин сорок вісім секунд від ранера під ніком therealpaisano. Він тримає рекорд уже цілий рік, але DOOM така зламана гра, що нові скіпи і трюки знаходять буквально кожен день, тому рекорд може змінитися в будь-який час. Якщо вам сподобався ран DOOM і хочете добавки, то лишилось ще два доповнення, що мають свої унікальні трюки. Або ж можемо завітати до інших категорій, де творяться не менш дикі речі. Пишіть про свої побажання у коментарях, а я поки побіг шукати ще неймовірніші забіги для вас. Побачимось на фініші!